Друзі, привіт! Сьогодні з вами ми продовжуємо знайомитися зі стартапами і продовжуємо говорити, власне, про те, які є основні характеристики, які показують життєздатність ідеї. Якщо минулого разу ми говорили про характерні відмінності стартапу, про те, власне, з чого треба почати та як оцінити ідею, власне, з чого слід почати, то сьогодні ми говоримо про ті характеристики, які покажуть, чи здатна ваша ідея бути впровадженою, чи ні. Отже, давайте спочатку подумаємо, що є критичним фактором. Це кількість користувачів послуги. Інакше кажучи, чи є у вашої послуги ринок, чи буде ваша послуга цікавою. Адже коли проводять пітчинги, пітчинг – це презентація стартапів та пошук потенційних інвесторів, то завжди задають питання, а чи проводили ви аналіз ринку, чи дійсно користувачі будуть зацікавлені у вашій послузі. Давайте візьмемо конкретну ситуацію. Наприклад, зараз у нас відбуваються військові дії, і якщо ви будете пропонувати якісь туристичні послуги чи послуги, які направлені на культурно-масові заходи, активності, то, звісно, потенційних споживачів значно менше, ніж у довоєнний час. Але в цей час досить круто ви можете, наприклад, створити додаток, який буде аналізувати стан навколишнього середовища, наприклад, аналізувати потенційні фактори забруднення навколишнього середовища. А зараз, наприклад, влітку всіх заїжджає мошкара. Да? Круто. Якщо ви зараз вигадаєте якийсь новий засіб, який буде з нею боротись, це буде мега круто, це буде мега супер. Тому, власне, перше, що це оцінюємо ринок. Дивимось, чи є ще якісь гравці потужні на цьому ринку. Адже ви повинні розуміти, з ким ви будете конкурувати. Також дуже важливо це провести дослідження і сказати, власне, а чим я, моє підприємство, мій стартап буде якісно чи кількісно відрізнятись від потенційних конкурентів. Що я можу запропонувати їм, чого немає у інших. Знову повертаємось до Uber. Чому Uber популярне таксі, чому Uber є номер один. Не тому, що він самий дешевий, ні. Зазвичай там у служби таксі 579 або 838 ціни набагато нижчі, 50-60%. Але при цьому всьому користуються Uber. Чому? Перше, тому що це таксі, яке прибуде за 5 хвилин. Друге, це не треба розмовляти і замовляти. Натиснули кнопку, геолокація, знаходять вас, приїжджають, ви бачите, як таксі наближається до вас, ви можете зв'язатись з водієм. Тому Uber. Чому? Тому що швидко і тому що не треба дзвонити та замовляти. Це є досить крута практика. Так само і з вашим стартапом. Якщо буде ідея, якщо будуть потенційні споживачі вашої послуги, то ваш стартап буде життєздатним. Завжди ви повинні собі задати питання, а яким я бачу споживача своєї послуги або користувача, який він є, скільки йому років, яку він представляє соціальну групу, яка врешті-решт його стать, його соціальний стан, яка його родина, які взагалі він цінності сповідує. Є досить круте таке правило, коли кажуть, якщо ви не знаєте, на що варто спиратись, то оберіть споживача вашої послуги такого, як і ви, плюс-мінус 10 років можете. Тобто, якщо вам 30, то ви можете орієнтуватись на вікову групу 30-40 людей, і ви будете досить приємними для них, ви будете відповідати їх цінностям. Завжди, коли є стартап, ви завжди, це ми будемо говорити пізніше, чим буде гарний стартап відрізнятись від поганого, завжди пишіть історії. Сторітелінг – це дуже важливо, коли є конкретна історія. Там цей Ваня чи Петро запізнився, побачив класну дівчину, закохався в неї, але втратив її. Чому? Тому що у нього не було цієї ручки Паркер крутої, і він на пам'ять запам'ятав її телефонний номер, але не записав, тому він про неї забув. Дуже крута. Це Петро Миколайович. Там, бачите, його жінка кліпає, коротше, 20 років реально. І він каже, от якби Оксана була, і він би записав її, то це було би круто. То пам'ятаємо, треба сторітелінг. Чим класний стартап відрізняється від поганого, що є ринок, є історії. Також ви повинні розуміти, як будуть будуватись ваші відносини з потенційними споживачами. І про це я буду говорити згодом, коли ми будемо розбирати модель ощадливого стартапу. І там ми будемо відповідати на питання, як ми спілкуємося зі споживачем, яка наша тактика з ним, власне, які канали комунікації з ними. Все це буде згодом у нашому курсі. А зараз ми лише кажемо про те, що який у вас є ринок і хто є потенційний споживач. Друге – ефективність маркетингу, тобто співвідношення витрат на залучення клієнтів до витрат, які ви щось отримаєте. Є правило $10. Якщо у вас є якась певна ідея, ви її починаєте потроху впроваджувати, вкладіть $10 в рекламу. Якщо реклама виявиться ефективною, значить ідея у вас є життєздатною, значить можна її впроваджувати, значить можна її масштабувати. Значить ваша ідея є близька до людей. Тому завжди ви повинні порахувати, яка буде конверсія, скільки буде віддачі від закладеної у вас там гривні чи долара, скільки можна буде отримати згодом. І далі ми повинні відповісти на питання, а як часто вкладати, або це разове вкладення, або це постійне стабільне вкладення. Це також дуже важливо. І третє, потенціал росту. Між цими трьома концепціями є стійкий зв'язок, оскільки ефективність маркетингу провокує рост, а останній, в свою чергу, збільшує кількість покупців-користувачів, тому, власне, потенціал росту залежить від маркетингу. І на завершення, які основні фактори впливу? Команда. Звісно, якщо у вас є класна фахова команда, яка, можливо, не є невеликою, проте є фаховою, є компетентною, це є ваша перевага. Також наявність MVP. Що таке MVP? Ми пам'ятаємо, це мінімальний продукт життєздатний, який можна вже впровадити, який є вже на стадії запуску, який є на стадії виходу на ринок. Також це ситуація на ринку. Якщо ця ваша ідея є зараз нагальною, якщо ця ідея є суперовою, то це буде актуально. Класний приклад. Якщо є зараз технології, коли можна гасити пожежі, просто кинули одну бомбочку таку гелєву в очаг займання і все тушиться. Зараз цей стартап буде дуже крутий, тому що дуже багато прильотів, дуже багато пожеж, тому цей стартап, ця ідея зараз дуже круто зайде. Частота вливання капіталу і уявлення про те, як працює бізнес-модель. Про це ми будемо далі з вами говорити, але зараз ви повинні собі відповісти на питання, як часто вливати і як швидко буде рости. Якщо ви отримаєте відповіді на ці питання, то у вас є життєздатна ідея. Друзі, я щиро дякую вам за увагу і очікую вас на наступних лекціях.